Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожен день у українців з очей спадає пелена. Ну, не в багатьох українців, але трошки, хоч процес пішов. І ми вже починаємо розуміти, що в Україні немає союзників, крім власного народу та армії. Більше немає нікого, а навіть наші сусіди, які начебто нам дружні, готові порвати нас, коли Україна ослабне і не зможе чинити спротив. Ще вам один доказ. Ну, я говорив вчора про угорського лідера націоналістів, який сказав, що Угорщина забере Закарпаття, коли росіяни дотиснуть Україну. Ну а сьогодні відзначилась і Румунія. Так, наш другий союзник. Так розписували в Чернівецькій області всі газети взахльоб, телебачення просто пищало. Румунія наш другий союзник. Безсумнівно, наш другий союзник. Я навіть не сперечаюсь. Хоча для чого цей другий союзник з 95-го року продавав паспорти, почав продавати, а потім роздавати масово паспорти Румунії в Чернівецькій області? Для чого він це робив? Просто так? Кожен третій, є така інформація, житель Чернівецької області має румунський паспорт і не є фактично громадянином України. Але перейдемо до заяв. Є такий лідер партії АУР. До речі, партія не маленька. Клаудіу Тарзіо. Він виступив в Ясах з тріумфальною промовою і заявив, що Румунія готова вийти з НАТО. Він, вірніше, правильніше заявляє, що готовий пожертвувати, він особисто заявив, що готовий пожертвувати членством Румунії в НАТО, анексувавши території від України. Таким чином залишивши нас абсолютно беззахисним перед обличчям військових бажань Росії. І це не простий цей Клаудіо Таразіо, людина, яка була на керівних посадах в багатьох партіях, організаціях Румунії. Він заявив, що хоче забрати Південну Буковину, Південну Бесарабію, вірніше, Північну Буковину, земля Герци, Закарпаття, все, що належало колись великій румунській державі, Романія Маре. Ну і що характерно, в Чернівецькій області хтось зробив заяву, начальник ОВА, голова облради, патріоти, українці вийшли на площу в Чернівцях, порвали тільняшки на грудях з вишиванками, з диким криком «Не дамо румунам Чернівецьку область».
Ніхто нічого не сказав. Чи може МЗС України зробила заяву, викликала посла Румунії? Ніхто нічого, ані пари з уст. Значить, недаремно румуни продавали з 95-го року, а потім просто впарювали людям румунські паспорта. Лиш би вони пішли в румунське посольство і пробелькотали їхню присягу на румунській мові. Недаремно. А може, у когось з високопосадовців Чернівецької області вже готові румунські паспорти, і вони не бояться, що румуни зайдуть на Театральну площадь Чернівецької області. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую вам. До нової зустрічі.